24 лютого, на початку повномасштабного вторгнення, всі ми відчули, що таке страх війни. Війна сильно згуртувала українців. Ми зрозуміли, наскільки важливо підтримувати один одного. У перші дні війни у моєму населеному пункті Снітівка почали приймати біженців з міст, які перебували в окупації. Безкоштовно надавали житло та харчування. Безпосередньо моя родина прийняла сім'ю з міста Харків, надала їм житло та харчування. Після перебування у нашій домівці їх родина оговталась від нелегкої дороги та рушила далі. Також наша селищна рада організувала волонтерське об'єднання, де проводиться збір продуктів, коштів та всього необхідного для військових та постраждалих. Цим я хочу нагадати, що люди повинні підтримувати один одного не тільки під час війни, а й в мирний час.
Хочу поділитися з вами історією своєї родини. Вона охоплює часи Голодомору та Другої світової війни. Чуйко Ганна разом зі своїм сином та його сім'єю переїхали проживати в село Більчин Хмельницької області, села Комини, що на Рівненщині, так як її сина Чуйко Василя взяли на посаду директора школи. В 1931 році жінка Василя Євдокія була змушена поїхати на заробітки в Росію, де пропала безвісти. Ганна замінила дітям Василя матір. Щоб вижити самій та трьом дітям, вона приймала пологи та лікувала людей травами. За це їй віддячували чим могли. Хтось допомагав, хтось їжу давав, а деякі й полотно. Сина Ганни мобілізували, з війни він так і не повернувся. Завдяки Ганні було врятовано не одне життя. Ця жінка була моєю прапрабабусею. Добрі вчинки моєї прапрабабусі суттєво вплинули на нашу родину. Це неабияк підвищило відповідальність перед громадою та людяність у відносинах. Її приклад вартий наслідування, є взірцем для сучасного волонтерства та допомоги постраждалим.
Наша група долучається до загальноуніверситетських добрих справ. Зокрема, на початку військової агресії Росії нами було організовано збір постільної білизни, матрасів, подушок, перин для курсантів Національної державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На постійній основі долучаємось до зборів коштів на потреби ЗСУ. А саме, для легендарного полку ССО придбали кріплення для тепловізора та турнікети. Для 68-ї єгерської бригади імені Олекса Довбуша придбали речі першої необхідності, а саме засоби гігієни та медикаменти. Беремо участь у волонтерській діяльності, плетіння сіток, виготовлення сухих борщів, супів, каш та батончиків.
Також намагаємося задонатити там, де тільки є можливість, або ж як мінімум зарепостити важливі збори. Усе це справляє неабиякий вплив на нас, вчить бути організованими, націлює нас на популяризацію України, її досягнень, традицій, символіки. Найголовніше, ми вже зараз розуміємо, наскільки важливо отримати гарну освіту, набути різних навичок, щоб мати можливість піднімати економіку і долучитися до відбудови України. Добрі справи згуртовують, виховують порядність, чуйність, підтверджують патріотичні наміри, дозволяють бути впевненими у силі і вірити у міць наших людей, робити все для перемоги та світлого майбутнього України.
Отже, добрі справи моєї прапрабабусі.
Моєї громади.
Мого університету вселяють надію на перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!